Про трьох постраждалих через масовану атаку вже відомо на Черкащині. В обласній військовій адміністрації також повідомили про пошкодження цивільної інфраструктури. Одну жінку ушпиталили і на Прикарпатті. Там уламки ракет пошкодили її будинок, а також церкву. Поблизу Кременчука на Полтавщині росіяни атакували одне із підприємств. Зайнялася пожежа, на місці працюють підрозділи ДСНС. Попередньо без постраждалих. Виробничу будівлю одного з підприємств росіяни обстріляли і в Запоріжжі, а на Львівщині ворог цілив по критичній інфраструктурі. Наслідки обстрілу ліквідовують усі профільні служби, повідомили в ОВА. Люди не постраждали. Нагадаю, під ударом цієї ночі та ранку були, зокрема, Кременчук, Полтава, Дніпро, Миколаїв, Запоріжжя та окремі громади Черкаської, Львівської областей. Моніторингові телеграм-канали повідомляють, що ворог запустив крилаті ракети Х-101-55, калібри, аеробалістичні кинджали, балістичні ракети «Іскандер-М» та БПЛА типів «Шахед», «Герань» та «Гербера». Атака безпілотниками тривала майже 10 годин, ракетна 3 години. Офіційну інформацію щодо роботи сил ППО чекаємо згодом від повітряних сил. На фронті найзапекліші бої точаться на Донеччині, звітує Генштаб. Ворог закидає кабами і не шкодує живої сили. Упродовж минулої доби росіяни 34 рази штурмували Покровський напрямок та 16 разів намагались просунутися на Лиманському. Атакували також поблизу Торецька. Усього 8 разів намагався вклинитися в нашу ворог 8 разів вклинитися в нашу оборону у районах Курдюмівки, Леонідівки та у бік Яблунівки. На північно-слобожанському і Курському напрямках українські воїни відбили 17 штурмів. На прикордонні ворог завдав 10 авіаударів, скинувши 23 керовані бомби. Загалом за добу на фронті 111 бойових зіткнень.